Всім привіт! Сьогодні виїхав більш так на фідерну рибалку. Вирішив вже більше так відпочити, ніж ходити шукати того хищника, бродити в поисках той самої щуки чи окуня, то буду пробувати, в принципі, половити густеру та плотву. Недавно закинувся, буквально було вже покльовок 5, 4 з них були густірки, невеликі. Може, грам, та в принципі, що там по грамам, мою ладошку. Да, і ловлю я на звичайний лайтовий спінінг, виходить. Кормушка в мене десь приблизно грамів 40. Тому що в мене немає оцього, виходить, фідерного вудилища. У мене є або донне вудилище, либо спінінг. В основному на закидушку, типу фідерної рибалки, ловлю це на донний вид спінінга, типу у мене фірми Крокодил. Там вроде бы 150 тест максимальний. Или 180, не помню, чесно. То на його, в принципі, він хоч і грубий, але на його теж видно покльовки, той самої густіри мелкої. Навіть даже краще видно, ніж на цей лайтовий спінінг. А фідерне удилище я не купляю. Воно і дороге, і на фідер я не так часто їжу. Бо в останнє время у нас розливи доволі великі, затоплює все практично, до Десни не добратись. А як добратись, то місто затоплює, зараз все позаростало. І виходить, можна половити тільки літом або осінню. Ну, літом в основному починає брати вже більш мелочь, ніж крупна риба. Але якщо шукати, то да, можна знайти того самого ляща, крупної густіри. Але теж це время, витрати. То як по мені, то я лучше своє время, не знаю, на щуку потрачу, чи на жереха того самого. Короче, що я пойду сейчас сделаю? Я так подумав, що там можна ото малом под деревом все-таки закинути на живця, на мелку густірочку. Якщо візьме, то візьме. Не візьме, так не візьме. Все одно один спінінг лежить, просто лежить і все, нічого не происходит. Правда, леска там на 16, ну, полторашку витягував на його щучку. То я думаю, сумніваюсь, що взагалі більше кілограма щось візьме тут. Але всяке може бути. Може візьме, а може і ні. Це таке. Так як я буду забрасувати під саме дерево, да, то його і поставлю. Ось. Вийшов він, комарі з лісу трохи пригнав. Тепер гризуть.
Так, треба спінінг, напевно, перевірити. Може, щось є, а може і нема. Ось воно його зносить самий берег. Вроді би є щось. І що у нас тут? Ну, звісно, треба ще меншу густірочку. Це вже більш на крупну щуку. Тому і випустимо обратно. О, вроді що дернуло. Ща перевіримо. Може, щось і сидить? Ні, цей раз непонятно. Вроде бы нет нічого, но сейчас проверим. А, є, дергается. Обратно. Щоб забрати маленька, щоб випустити саме то. Хотів сказати, що на живця велика. Так і є. І обратно мінус черв'як. Вроді би щось є. Оп. Ну, це така вже на сковородочку подійде. Що тут з хвостом? Щось колись кусало. Або немає нічого, або то, що має бути. О! Ідеально. Живець. Буквально сантиметрів може 8. Густірочка. На щуку подійде. Жереха, конечно, ні. Судака теж ні. Ні, в принципі, судак може взяти, ну, напевно, не менше 3 кілограм. І тому, більш за все, що його не буде. Оп. Потім ми його ще закинемо.
Все. О, покльовочка така. Більш менш. Але, походу, нет нічого. А, ладно. Так, ну вроді би щось є. Це у нас дуже мелка густірка. Ну, зато ще яка залишила на місці. Так, все. Три рази вже покушав за сьогодні на рибалочки. Щось он легенько, дуже легенько б'є. Ну, в принципі, понятно, чому легенько, тому що в кущах леска. Значить, треба витягувати. О, вроді щось є. Навіть. Ага, ну, понятно. Що? Трава плюс рибина. Обратно мелкая густірка. А я вже обрадувався, думав, може хоча б грамів якихось нещасних 250 буде. А то оказалось, що ні. Мелкая. И обратно мелочь. Понятно. Так, знову кущі затягнуло. Ну, вроді би щось є. І це щось маленький кляпчик. Ну, все перевіримо, що тут у нас на живця. Ну, тут собі далі випустимо, пускай плаває. Значить.
От все, переробив, короче, живчанку. Обратно грузик, крючок уже поставив без поводка. І закину, буду ловити на червячка. Так, перевіримо цей. Давно я вже не витягував, щось покльовки я не бачив чомусь. Ну, в принципі, стандарт. Мелочь, трава. Так, перестань ти вже смикатися. От туди її. Тільки що була очень сильна покльовка. О, є, видно, дергає. Так нормально було гнуло, напевно, щось хороше. А може, мені просто кажеться, що щось хороше. Та боже. А так спінінг дергало, що це йорш. А, мене щось хватало, ось дивіться. Да, щука, напевно. Ось, покуси є, дивіться. Ось. Зуби, ось. Розсічення ерша. Напевно, обратно буду на щуку закидати. Понятно, вроде бы и да, и вроде бы и нет. Напевно, більш всього, що нет. Ніж да. А, да. Ну, в принципі, це саме менше, що клюнуло тут. Таке, що можна і обратно на живця закинути. Ну, в принципі, якщо це рибина, то до ладошки. Це мелкая густірочка. І не буде тут до ладошки аж ніяк. Короче, в итоге дня, що я забрав, це несколько густірочок на сковородку. <laughs> Куда ж ти тікаєш? Пару кляпчиков, все. На пару часиков.